Творче об'єднання «На, читай». Морі Стікс. Те, що стоматологи не розкажуть. Читає Надія Крапка. А ти знаєш, куди зникають твої видалені у стоматолога зуби? Ні? Невже ніколи, бодай раз у житті, тобі не було цікаво, куди стоматологи виносять ці скарби? Вмощуйся зручненько. Зараз я тобі все розповім. Але це буде нашим секретом. Домовилися? Я дізнався про нього, коли ще був зеленим студентом у стоматологічній академії. Звичайно, і поза академією люди пліткували про нього, ба більше розповідали казочки дітям. Але все, що я знав раніше, стало просто блідою тінню після зустрічі з ним. Олег, сьогодні твій зірковий час. Готовий? Павло шурхає мене в плече і посміхається на всі 32. Ненавиджу його. Невже за 5 років спільного навчання важко було запам'ятати ім'я з 4 літер? Олег. Це ж так просто. Імбецил. Так, сьогодні. Ніяково мнув краї светра, мов незаймане дівчисько. Після сьогоднішньої ночі ти станеш справжнім стоматологом. Не налажай, Олег. Спробую. Я Олег, довбень ти триклятущий. Йду зимовим провулком. Сніг хрипить під ногами, а в голові лише одна думка. Нащо мені це все треба? Бачу вхід до печери, переминаюся з ноги на ногу і стискаю міцніше згорток у кишені. До біса все це. Глибоко вдихаю і заходжу всередину. Неприємний запах сирості й старості з грибним відтінком одразу вдаряє в ніс. Придота. Дістаю телефон і вмикаю ліхтарик. Господи, хоч би не забути інструкцію, як там? Тричі посвітити, тричі посвистіти і тричі тупнути. Як старанний учень виконую всі три дії і чекаю на нього. Пройшло близько 5 хвилин, коли з глибини печери долинули тихі клацання. Клацання ставали все гучнішими, все жаскішими, і в якийсь момент я вже був готовий драпати звідти, але цікавість перемогла. І ось я побачив його.
Він був величезним. Чорні пошматовані клаптики, що колись мали бути одягом, вкривали його пошрамоване тіло. А далі те, що я побачив, змусило мене затремтіти. Тисячі рядів намист, зроблених із людських зубів, прикрашали його чорну шию. Вони звисали аж до пупа, і саме вони видавали те клацання, коли монстр ворушився. Якби я не знав, що всі інші студенти вже проходили цей ритуал, я б подумав, що просто їбанувся і моє місце в психіатричній клініці. Але все, що я бачив, було реальним, і від цього було моторошніше, ніж від найстрашніших жахастиків. Приніс. Низький голос, що видавався на гарчання, прокотився печерою. Так, ось. Я швидко витяг згорток із кишені і продемонстрував. Що хочеш? Монстр дивився на мене своїми червоними очима і, здається, пропалював мою душу. Ну, те, що і всі просять. Гроші, будинок, автомобіль. Втуплюю погляд у підлогу і так і стою з простягнутою рукою. Зроблю. Неси сюди свої скарби. Монстр протягує лапиську, і я відчуваю сморід, який долинає від його тіла. Смердить протухлим м'ясом, що лежить на палючому сонці. Намагаюся не виблювати. Повільно кладу згорток у лапу і задкую до виходу. Це все? Запитую і вдивляюся в його писок. Танців із тобою танцювати не буду. Все, йди. Гарчання стає грізнішим, але мені ятрить розум одне питання, і якщо я його не задам, то, мабуть, збожеволію. Навіщо тобі зуби? Чудовисько піднімає голову. Невже його ніхто і ніколи про це не питав? Біль. Зуби мені не потрібні. Мені потрібен біль. З того моменту пройшло близько 30 років. Я став найуспішнішим стоматологом у місті. Тепер я, Олег Миколайович, живу в триповерховому будинку, їжджу на новенькому гелику і витрачаю в день стільки, скільки навіть не мріяв у своїх снах. Більше я не ходив до нього. Інші ж мої колеги відвідували його кожного тижня і відносили скарби. Я волію думати, що саме моє питання дозволило мені уникнути ритуалів. Може, і в монстрів є душа.
Тепер, коли ти будеш розповідати сину або дочці байки про зубну фею, знай, що він і не фея зовсім, а фей. Те, що ти з такою радістю залишаєш стоматологам як непотріб, для когось виявляється найбільшим скарбом. Постскриптум. Коли наступного разу ти будеш нарікати на те, що стоматологи гребуть лопатою гроші, моя рекомендація – прогуляйся до печери, може і тобі поталанить. Звісно, якщо тобі буде чим заплатити. Творче об'єднання «На, читай». Морі Стікс. Те, що стоматологи не розкажуть. Читала Надія Крапка.